Китай спотворює свій фондовий ринок, намагаючись його штучно підтримати. Про це вийшла аналітична стаття у впливовому виданні The Economist. Скупка державою акцій – це досить погано, але інші заходи є насправді ще більш руйнівними. Цього року інвестори на фондовому ринку Китаю досягли значних успіхів. Незважаючи на нещодавнє падіння, шанхайський композитний фондовий індекс зріс на тринадцять відсотків з багаторічного мінімуму в лютому. Аналітики фондового ринку та державні ЗМІ радіють. Для Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, це ралі стало справжнім полегшенням. Роздрібні інвестори володіють щонайменше вісімдесят відсотків ринку. Попередній розгром на фондовому ринку завдав їм серйозної шкоди, посиливши занепокоєння взагалі щодо майбутнього економіки та країни. Ми з вами розбирали, як на фондовому ринку Китаю зникли шість трильйонів доларів. Так от зараз, принаймні часткове відновлення для багатьох стало символом ефективного управління або навіть удачі Китаю. Частково ралі відбулося завдяки купівлі акцій на десятки мільярдів доларів так званою національною командою, групу державних установ, які поспішають на допомогу, коли китайські ринки коливаються або провалюються. Але держава також втручалась в ринок іншими, значно більш руйнівними способами. Намагаючись підвищити ціни на акції, вона поклала край буму I P O, так званих первинних публічних розміщень акцій, да, коли компанія перестає бути закритою і випускає свої акції в загальний обіг для акціонерів, які можуть їх просто відкрито придбати на біржі. Так от, при менших можливостях приватних інвесторів робити виходи, так звані екзити на ринку, та державний капітал став більш домінуючим. Небезпека полягає в тому, що викривлення обмежить зростання найбільш інноваційних компаній Китаю. За останні десятиліття китайський лідер Сі Цзіньпін домігся того, що фінансові ринки керуються не стільки вже державною політикою, скільки ціновими сигналами, якимись природними інстинктами, так би мовити. Він перенаправив капітал з колись неблагополучних секторів, таких як споживчі інтернет-послуги, фінансові технології, у преміальні індустрії, такі як виробництво мікросхем, штучний інтелект та високотехнологічне виробництво. Ми з вами обговорювали те, що різні види підприємництва, вони не є однаковими, різні види діяльності не є однаково корисними з точки зору держави і суспільства, тому ми саме в цьому контексті говоримо про преміальність тих чи інших секторів. Тисячі державних фондів інвестували в ці галузі, ставши головною рушійною силою китайського венчурного капіталу та приватних інвестицій. Певний час державні ринки процвітали під керівництвом Сі Цзіньпіна. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він створив спеціальний ринок акцій технологічних компаній під назвою «Стар». Два роки по тому він запустив нову фондову біржу в Пекіні для малих фірм. Щоб забезпечити приплив капіталу, регулятори спростили навіть процедуру лістингу для компаній. До дві тисячі двадцять другого року в Китаї був найгарячіший в світі ринок I P O. Протягом року компанії залучили понад вісімдесят мільярдів доларів в еквіваленті.
Але все це припинилося. Фондові ринки Китаю почали падати в другій половині дві тисячі двадцять третього року, а на початку двадцять четвертого року взагалі різко обвалилися. Це змусило регуляторів почати наголошувати на важливості дружнього до інвесторів ринку. На практиці це означало дозвіл на значно меншу кількість I P O в надії на те, що ліквідність підтримуватиме ціни на існуючі акції, а не на нові. В квітні лише п'ять китайських компаній пройшли лістинг на внутрішніх біржах, тоді як у квітні двадцять третього року їх було тридцять п'ять. За перші чотири місяці двадцять четвертого року ринок I P O залучив на вісімдесят відсотків менше капіталу, ніж за аналогічний період попереднього року. Фірми, які потрапляють до лістингу, піддаються жорсткій перевірці. За даними інформаційного агентства Reuters, на додаток до перевірок на місцях, регулятори тепер аналізують минулі бізнес-угоди компаній, перевіряють банківські рахунки керівників і так далі. Зіткнувшись з цим, щонайменше вісімдесят компаній відкликали свої заявки на I P O в першому кварталі двадцять четвертого року. Ефект перехресного впливу поширюється на весь ланцюжок розподілу капіталу. Тепер, коли робити I P O стало складніше, інвестори в незареєстровані на біржі компанії мають менше можливостей для виходу з них, для тих самих екзитів. Відповідно, вартість продажів китайськими інвесторами private equity впала з вісімдесяти дев'яти мільярдів у двадцять другому році до лише сорока шести мільярдів у двадцять третьому. Падіння оцінок ускладнило можливості залучення фінансування. Інвестори стали обережніше розміщувати свій капітал. Тим часом державні фонди, які колись мали на меті об'єднати невидиму руку так званого вільного ринку та державну політику, тепер домінують на ринках. Один державний інвестиційний менеджер каже, що приватний капітал відступив, оскільки зникли можливості для ринкового виходу, тоді як державний капітал продовжує надходити. Такі інвестори все ще чутливі до втрат, але без приватних постачальників капіталу, які вимагають швидкої віддачі, можуть чекати довше, щоб повернути свої гроші. Зрозуміло, що державний капітал діє зовсім за іншою логікою, ніж приватний. Якщо венчурні фонди хочуть вижити, вони повинні знайти спосіб отримати гроші від місцевих урядів, підсумував Роберт Ву, китайський інвестор, у нещодавньому дописі у своєму блозі. Але цілі приватного та державного капіталу не збігаються. Чиновники можуть прагнути не лише прибутку, але і створення робочих місць, податкових надходжень для свого регіону. Крім того, державні фонди мають обтяжливі вимоги і нескінченну паперову тяганину для будь-яких одержувачів їхніх коштів. Пан Ву пише, що венчурні фонди повинні ставитись до стартапів як до клієнтів, оскільки вони є джерелом їхнього зростання. Однак, коли йдеться про державні гроші, стартапи повинні обслуговувати своїх інвесторів. Логіка індустрії була повністю підірвана. Ще однією проблемою, хоча Сі Цзіньпін може назвати це і успіхом, <laughs> є підвищена увага до обраних державою галузей. Обмеження на I P O призвело до того, що багато хто вважає, що лише компанії, які просувають державну політику, будуть допущені до лістингу. Тому інвестори зосереджуються на таких привілейованих галузях, як літаючі таксі, космічна промисловість, інтерфейси між машиною та мозком.
Як Сі Цзіньпін назвав їх продуктивні сили, нові продуктивні сили, сподіваючись, що ці галузі стануть новими рушіями економічного зростання Китаю. Вплив на інноваційні центри Китаю виявився значним. Нещодавній рейтинг фінансової бази даних PitchBook показав, що Хефей, місто в запиленій китайській глибинці, за останні шість років стала домівкою для екосистеми стартапів, що зростала найшвидше в світі. В цьому дивному місці за сотні кілометрів від таких відомих центрів, як Шанхай, Ханчжоу, з'явились цілі індустрії від біотехнологій до напівпровідників та штучного інтелекту. Але на одному фронті Хефей посідає останнє місце – кількість успішних екзитів, тобто коли інвестори успішно продавали свої частки в бізнесі. У період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки венчурні фірми здійснили сімсот тридцять п'ять інвестицій у місцеві компанії, але лише двадцять три виходи. І справа не лише в Хефей. З десяти міст, що знаходяться в кінці рейтингу PitchBook за кількістю виходів, вісім китайські. Оскільки економічне зростання Китаю сповільнюється, а так звані I P O стає дедалі складнішим, оцінка компаній в цих містах виглядає особливо вразливою, так само, як їхні перспективи фінансування. Пан Сі намагається надихнути найінноваційніші компанії світу, а також зробити так, щоб приватні інвестори та пересічні гравці залишаються задоволеними. Але, врешті-решт, хтось має програти, вважають в The Economist. Хто будуть ці інвестори, які програють? Можливо, це приватний бізнес, який, по суті, витісняється державним капіталом, який отримує штучні регуляції від китайського уряду, який через ослаблення економіки шукає, як штучним чином підживити ринок, як зробити спеціальне вузьке горлишко для того, щоб все більш обмежена ліквідність, вона тисла на ціни і не призводила до падіння, тому що падіння цін на акції, воно не тільки впливає на інвестиції, віддачу і так далі, воно ще дуже впливає взагалі на політичний сентимент в країні, на відчуття суспільства щодо перспективи, щодо успішності розвитку економіки і так далі. Тому китайський уряд штучно регулюваннями намагається, ну, по суті, мухлювати ринком для того, щоб викривити його і підштовхнути вартість капіталізацію догори, незважаючи на фундаментальні структурні проблеми в економіці, які починають накопичуватись. Шановні друзі, а як вважаєте ви, це правильне державне регулювання або це е, чисті маніпуляції ринком? Припустимо це чи ні? Правильно робить Китай чи ні? Щодо того, хто виграє, а хто програє, якщо ми говоримо про рівень країн, сьогодні йде дуже жорстка конкуренція між Китаєм і С Ш А, двома суперсилами економічними. І тут є два різних сценарії щодо того, хто виграє, хто програє. Наприклад, Bridgewater Associates, їх відомий засновник Рей Даліо каже, що переможцем буде Китай. І С Ш А знаходяться на фазі занепаду. А Лі Кван Ю, геніальний батько-засновник Сінгапуру, в одному з своїх останніх інтерв'ю давав такі прогнози щодо майбутнього Китаю і майбутнього С Ш А. Я поділюся з вами, які свідчать зовсім про інше. Як вважаєте ви? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.